Всім доброго дня, ми з України. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Вчора ми святкували чудове свято Великдень Божий. І я отримала дуже багато вітань. Всім дуже дякую, щиро вдячна за те, що ви дивитесь мої відео. І, як звичайно, в коментарях є якісь поради і є якісь прохання. І от людиночка одна, який 25 років, я так зрозуміла, наш колишній житель, житель Калинівки, замовив мені відео, замовив, да, саме, щоб я відзняла кусочки Калинівки, тому він так і сказав: я кожен кусочок ваш дивлюся по багато разів і згадую свої роки, коли я тут жив. От по маленькому такому шматочку я буду відзнімати відео про найновіші, самі такі мальовничі, у нас їх дуже багато, куточки нашої Калинівки, що можна було потім передивитися тим людям, які з різних обставин життєвих не живуть тут уже багато років або декілька років, або війна їх залишила десь далеко звідси. Тому зараз пройдемося, а я вам тако відзніму, щоб ви поглянули. І ще просили мене відзняти ці центральну вулицю від нашого улюбленого супермаркету Фора і аж до вокзалу, до залізниці. Теж зроблю так, як просили. Отак от грушечку відзніму з цього ракурсу, отак красиво, подивіться. Таке гарне відео. Христос Воскрес всім! Гарної Пасхи, смачної, неймовірно. Прекрасна погода випала на сьогоднішній день, на Пасху. Всім гарного дня. Бережіть один одного. І хай Бог вас теж береже.